Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Війна у будь-якій країні автоматично стає причиною загострення внутрішньополітичних проблем, і корупційне питання не виключення. Проте нинішня влада, попри нагальність вирішення питань оборонного характеру та збереження територіальної цілісності держави, все ж активно взялася за наведення порядків у державних кабінетах. На початку лютого у топ-посадовців, бізнесменів та екс-чиновників прокотилася хвиля обшуків. Цьому передувала низка звільнень у держструктурах, а також корупційні скандали у Міноборони і Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури. Міжнародний досвід доводить, що корупція під час війни, як правило, зростає. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний розуміє важливість боротьби з корупцією у Збройних силах. Тож за рекомендацією НАЗК при Генштабі створено окремий підрозділ із запобігання корупції, але він поки недоукомплектований, проте це питання часу. Важливо не забувати про тих, хто напряму намагається нажитися на війні, намагаючись організувати незаконні схеми в оборонному секторі. Тому, як відомо, 24 січня НАЗК ініціювало справу щодо заступника міністра оборони, який займається закупівлями. Було встановлено, що робота з запобігання корупції у Міністерстві оборони проходила неналежним чином. Уже після нашої перевірки з'ясувалося, що начальник департаменту закупівель Богдан Хмельницький приховував від НАЗК матеріали аудитів, які свідчили про неналежне використання бюджетних коштів. НАЗК склало адмінпротокол щодо Хмельницького та спрямувало його до суду. Також відомство спрямувало лист міністру оборони про відсторонення цієї особи від посади. Зрештою, його було звільнено. Голова Національного агентства з питань запобігання корупції Олександр Новіков розповів в інтерв'ю Forbes про таку антикорупційну політику влади. Перша причина такої активності – підготовка України до вступу в ЄС. Без активної антикорупційної політики зробити це неможливо. Це саме стосується і планів України щодо вступу до НАТО. Від цього залежить і збереження довіри наших партнерів та отримання фінансової і військової допомоги. Друга причина – суспільство має величезний запит на справедливість. 84% громадян готові виходити на протести проти корупції, навіть під час війни. Це дані останнього дослідження суспільних настроїв, яке проведено на замовлення USAID. Тож влада рішуче налаштована на роботу у цій сфері. Зокрема, Національне агентство з питань запобігання корупції вже використовує схему, що звіряє дані декларації з даними всіх реєстрів. Наразі у нас працює робоча група, яка має забезпечити перевірку 300 тисяч декларацій в автоматичному режимі. Зараз ми ведемо консультації з власниками реєстрів. Наші співробітники аналізують дані щодо придбання дорогого житла та транспортних засобів не тільки публічними службовцями, а й їхніми родичами, розповів Новіков. НАЗК займається перевіркою не лише високопосадовців, а й усіх 700 тисяч публічних службовців. Тож усім потрібно задуматися над тим, щоб бути доброчесним. Це довготермінова стратегія успіху, тоді як корупція – шлях до відкриття проваджень САП і НАБУ.
Також НАЗК надіслало на погодження Кабміну державну антикорупційну програму. Вона має зробити неможливими корупційні зловживання в державному секторі. Вона, зокрема, передбачає диджиталізацію всіх взаємовідносин між бізнесом, громадянами та державою, а також впровадження стандартів НАТО для оборонних закупівель. Це перша антикорупційна стратегія, яка містить секторальний компонент, зміни у 15 сферах державної політики, прописані заходи щодо мінімізації корупції у сферах, які найбільше непокоять громадян – судова система, охорона здоров'я і освіта. Також пріоритетом є впровадження єдиних правил ведення бізнесу, посилення ефективності роботи антимонопольного комітету та забезпечення реальної конкуренції. Впровадження стратегії зробить невигідним для фінансово-промислових груп впливати на владу. Розраховуємо, що на впровадження змін потрібно 3 роки, зауважив Новіков. Зараз документ лежить на столі у прем'єра. Його мали прийняти ще до саміту Україна-ЄС, але з незрозумілих причин цього досі не відбулося. І поки нинішня влада активно працює над покращенням роботи відомств, що виявляють та запобігають корупційним схемам, серед політиків все ще знаходяться кадри, які вважають своїм обов'язком пропонувати безглузді моделі вирішення проблем. Серед них чільне місце посідає п'ятий президент України Петро Порошенко. Сивочолий гетьман, відомий своєю псевдоекспертністю в усіх сферах внутрішньої політики, чи то забезпечення армії, чи то волонтерська діяльність. Тепер свої 5 копійок він вирішив ставити у тему боротьби корупції і запропонував першочергові кроки для ліквідації корупції на забезпеченні в армії. Комічності додає цитата про те, що так діяли за президентства Порошенка, коли запрошені ним волонтери знищили корупцію на закупках. Але якщо пригадати ситуацію в країні за каденції Сивочолого, корупція серед українських чиновників процвітала значно активніше, ніж станом на 2022-2023 рік, коли держава охоплена повномасштабною війною. Та й сам гетьман фігурує у близько 10 корупційних справах та повинен понести відповідальність за скоєні злочини проти держави. Проте чомусь ні особиста біографія, ні становище України за його каденції не зупиняє Порошенка від гучних і зовсім недоречних порад в сторону теперішнього керівництва. Найімовірніше, це чергова дешева спроба піару перед порохоботами. Проте, незважаючи на таких кадрів, під егідою Зеленського зараз відбуваються зміни на всіх рівнях державного управління, що в свою чергу стануть рушієм як і внутрішнього, так і зовнішнього розвитку політикуму України. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.